Доброго дня, шановні дев'ятикласники! Сьогодні будемо говорити про праматір українського театру, як назвав даний твір Карпенко Карий, першу драму нової української літератури, твір Івана Петровича Котляревського «Наталка Полтавка». На початку XIX століття шкільний і домашній поміщицький театр доживають свій вік. Але людям все одно хочеться лицедійства, видовищ, і театралізовані вистави все частіше можна було побачити на міських майданах. Відбувалося це під час ярмарків. Виникає необхідність, зокрема от у Києві, зараз ви бачите на екрані світлини, звести постійне театральне приміщення, оскільки під час тих самих контрактових ярмарків приїжджали туди численні трупи артистів, які повинні були винаймати якісь тимчасові приміщення, і тому у 1804 році в Києві зводять міський театр. Ясна річ, що ця будівля не зберіглася до нашого часу. Пізніше, через 54 роки, тут було зведено готель «Європа», а тепер на світлині зверху праворуч ви можете бачити, що на цьому місці розташований Український дім. Якщо ж ми будемо говорити про Полтаву, а Наталка Полтавка була написана в Полтаві, то перша згадка про театр в місті Полтава датується 1810 роком. А вже перший професійний театр, Полтавський вільний театр, було відкрито у 1818 році, і його першим директором стає зачинатель нової української літератури, автор першого драматичного твору нової української літератури Іван Петрович Котляревський. Які ж були причини появи п'єс «Наталка Полтавка» і «Москаль-чарівник», оскільки Котляревський написав два драматичних твори? Справа в тому, що на той час виставлялися переважно комедії російською мовою і про панське життя.
Панське життя тут взято в лапки, оскільки мова йде не тільки про там героїв дворян, а це могли бути і представники взагалі-то вищих верств населення, зокрема там королі, міфологічні герої, сюжети могли бути взяті з біблійні або з міфології давньої Греції і давнього Риму. Тобто далекі для, значить, полтавського глядача початку XIX століття. Часи змінюються, бароко і класицизм вже відходять на другий план, і хочеться чогось нового, більш наближеного до реалій життя. І тоді Котляревський, як не тільки письменник, а як адміністратор, директор театру, який дбає про прибуток цієї установи, змушений подумати про те, а як змінити репертуар. Нічого такого нового поки іще не було написано, що було б цікаво ось глядачу. І тоді талановитий письменник сідає знов, значить, за стіл, бере перо і народжується ось в 1819 році п'єса «Наталка Полтавка». Крім того, що, ну, ці причини, які я тільки но назвала, також поштовхом було і те, що на той момент значить, розігрувалася ось така вистава, яка називалась «Козак-стихотворець» Олександра Шаховського. Автор, мається на увазі Шаховський, не був ознайомлений з побутом українського селянина, українців, і тому полтавчани були розчаровані цією виставою, і Котляревський ось вирішує таким чином виправити цю прикрість, написавши правдиву п'єсу про українських селян і назвав її «Наталка Полтавка». До речі, один із героїв його твору якраз і згадує про цю виставу Шаховського. Ну, коли будете читати сам твір, я думаю, ви побачите і будете розуміти, про яку п'єсу саме йдеться. Перед тим, як продовжити, хочу нагадати вам, що таке тема твору, конфлікт і що таке опера. Тема – це те, про що розповідається у творі, так? Тобто, яка подія описується. Наприклад, якщо ми беремо з вами Енеїду, темою даного твору є мандри запорожців, тому що хоч там троянці, але ми вже з вами роздивлялися, що мова йде насправді про запорожців в пошуках нової батьківщини і показ життя українського народу XVIII століття, так? Але в канві давньоримського твору, да, давньоримської поеми. Конфлікт. Конфлікт – це якби через що відбуваються всі події. Конфлікт тісно пов'язаний з елементами сюжету: експозиція, зав'язка, розвиток дій, кульмінація, розв'язка. В Енеїді конфліктом виступає що? Це от долання перешкод, які зводять боги, читаємо пани, заважаючи, значить, збудувати нове царство Енею. Розуміємо, що мова йде про запорожців. Тобто конфлікт – це зіткнення, боротьба між головними героями, в яку можуть ще вступати, безумовно, і герої другого плану. Ну і опера – це драматичний твір, тобто твір, написаний спеціально для постановки на сцені, але де велика увага приділяється музиці, тобто пісням, де герої співають. Да? Це таке поєднання дії, слова і музики. Перед тим, як я буду пояснювати, чому саме це соціально-побутова драма, хочу нагадати, що література має три основні роди художня література – це лірика, епос і драма. І деякі плутають, а що таке драма як рід і що таке драма як жанр. Тому зупинюсь зараз ще трохи на цьому. Драма як рід, перекладається слово драма як дія, це твори спеціально написані для постановки на сцені. Вони мають свої особливості. Тобто розпочинається, коли ми з вами розгортаємо книгу і читаємо саме драматичний твір, текст, то там пишеться, скільки дій, скільки яв, дійові особи, мають, значить, такі тексти репліки, тобто слова героїв, і ремарки, це примітки автора. І незалежно від того, це твір комедія, трагедія чи, власне, драма, от всі вони мають таку структуру. А вже залежно від характеру твору, тобто він викликає у нас сміх, тоді це комедія, він викликає у нас сльози, трагедія, або ми, значить, з вами в напруженні спостерігаємо за подіями, які розв'язуються більш-менш благополучно, це вже, власно, драма. Оце вже йде мова про жанри. Так ось, у нас Наталка Полтавка належить до роду літератури драми, тому що має всі оці от особливості дії, яви, репліки, ремарки. Так?
А за характером даного твору це жанр уже, да? Це драма. Тобто і рід літератури драма, і жанр драма. Драма соціально-побутова. Чому побутова? Тому що тема її про що? Да? Це про віддане кохання дівчини. І це кохання долає всі перешкоди. Це побутова тематика, побут. А конфлікт, який лежить в основі, так, даної теми, носить соціальний характер, тому що наша героїня бідна, її батько збанкрутував, і вона з матір'ю змушена переїхати, розпродати все після смерті батька і переїхати, значить, в село. А до неї залицяється заможний, значить, возний Тетерваковський, який, ну, і щиро захоплений красою Наталки, її характером, але все ж таки дівчина його не кохає, але змушена погодитися на умовляння матері, бо матір дуже переживає, переймається через те, що ось якщо з нею щось станеться, то її донька взагалі залишиться без засобів до існування. Тобто цей шлюб з багатим, це якби така, не тому що кохання, а тому що порятунок. Ось в цьому і конфлікт. Тому соціально-побутова драма. Сам автор називає даний твір малоросійською оперою. І ось тут ми пригадаємо з вами, що опера – це синтез музики, слова і дії. Я можу сказати, що дійсно це опера, тому що, подивіться зараз ліворуч, автор використав в п'єсі 22 пісні. Тобто ці пісні, вони виступають такими репліками, монологами музичними, які ну, розкривають характери кожного з персонажів, залежно від того, яку пісню він виконує. Серед цих пісень є як народні пісні, такі як «Віють вітри, віють буйні», пригадайте, ми з вами вивчали, авторство приписують Марусі Чурай. Є жартівлива пісня «Ой, під вишнею, під черешнею», теж ми з вами вивчали. «Сонце низенько, вечір близенько», «Гомін, гомін по діброві», козацька пісня і багато інших. Тому ми можемо з вами погодитися з тим, що це не просто опера, а малоросійська, читаємо українська, тому що тоді, ви пам'ятаєте з історії, ця територія України лівобережна і Полтава, зокрема, входили до складу Російської імперії і ось так називали Малоросією, але насправді це Україна, звичайно, українська опера у двох діях.
Крім народних пісень, були і перероблені літературні твори. Зокрема, це уже теж знайомий вам вірш Григорія Сковороди «Всякому городу нрав і права». От якщо у Сковороди це, як на мій погляд, більше філософська лірика з елементами сатири, то уже у Котляревського текст цієї пісні перероблений так, а виконує її саме Возний Тетерваковський, який виправдовує ось це от і хабарництво, і це от пристосуванство, коли людина там викручується, да, то це більш уже сатиричний твір. І також були пісні, написані вже самим автором, авторські пісні, наприклад, «Ой, мати, мати, серце не вважає», і пісня, якою завершується, значить, драма «Ой, я дівчина Полтавка». Зараз на екрані ви бачите фрагменти із фільму, який був знятий вже доволі давно за цим твором. І покликання, значить, я їх додам в описі до відео, перейдіть, будь ласка, за ними, і ви зможете прослухати і, значить, пісню «Всякому місту звичай і права», яку виконує Возний, і, значить, пісню «Ой, під вишню, під черешню», яку виконує герой Виборний Макогоненко. Саме він допомагає, значить, Тетерваковському засватати Наталку. І також на одному з шоу «Голос країни», на одному з ефірів от виступала ця чарівна дівчина, вона виконувала пісню «Ой, я дівчина Полтавка», теж покликання буде в описі під відео, пропоную вам послухати. Ну, мені особисто дуже сподобалося. Тобто даний твір, він дійсно народний, тому що, ще раз повторюсь, використання багатьох народних пісень, дуже красивих, різних абсолютно, і жартівливих, і серйозних, і сумних, і веселих, і також насиченість, значить, реплік героїв прислів'ями, приказками, фразеологізмами. Тобто, якщо в Енеїді Котляревський більше використовує, ну, крім, безумовно, прислів'їв, приказок, і ще багато просторічної лексики, такої згрубілої, то тут ми бачимо українців іншими, дуже чутливими, тендітними, здатними на глибокі почуття, на відданість і вірність, на самопожертву в ім'я коханої людини. Зокрема, це можна бачити, коли Петро готовий, якщо Наталка дійсно, значить, хоче вийти заміж за возного, віддати всі зароблені ним гроші, тільки но щоб їй ніколи ніхто не дорікав, що взяли її без приданого. Також новаторство полягає в тому, що у найвідповідальніший момент головна героїня, коли вже подала рушники, тобто за обрядом подати рушник, значить, хлопцю, чоловіку, означає дати згоду на шлюб, вона раптом відмовляється, вже побачивши, що Петро повернувся, відмовляється від свого слова. А така ситуація була, ну, фактично неможлива на початку 19 століття, бо якщо вже дівчина подала рушники, то вона вже не має права порушити своє слово. Тобто наша головна героїня, і в цьому новаторство також даного твору, це той самий новий ідеальний герой, це відлуння класицизму. Пам'ятаємо, що там був чіткий розподіл на високі, низькі жанри і на високих і низьких героїв, якщо так можна сказати. І ось цими високими ідеальними героями виступали представники вищих верств населення, то тут цим ідеальним героєм є дівчина з народу, і це теж було нове слово для літератури того часу, зокрема української літератури. Які ж герої цього твору? Їх небагато, їх всього 6. Наталка, яка кохає Петра, але він пішов на заробітки для того, щоб потім повернутися і щоб її батько, який був проти їхнього шлюбу, нарешті дав згоду. Ну і Возний Тетерваковський. Возний – це судовий урядовець у Польщі, у Литовському князівстві і в Україні в 19 столітті, тобто писар, ми можемо так сказати, який залицяється до Наталки, освічується їй, але вона йому відмовляє. І тільки допомога виборного Макогоненка, те, що Макогоненко умовив в свою чергу, значить, Горпину Терпелиху, матір Наталки, підштовхує її до того, що вона врешті-решт, не знаючи ще, що Петро повернувся, зі сльозами на очах погоджується і подає рушники возному. Саме Микола, ви бачите зараз праворуч, так, портрет, це далекий родич Горпини Терпелихи, сирота, допомагає Петру Крім того, що цей твір надзвичайно чутливий, є тут елементи гумору і сатири, що теж не могло не привабити глядача і не змусити його йти із задоволенням і по декілька разів дивитися цю виставу. Крім пісень, ще раз кажу, знайомої теми, це і можливість посміятися. Дуже незадоволений Тетерваковський тим, що малейшая проволочка или прижимочка просителю, як водилось перше, почитається за уголовное преступление, а взяточек, сиріч вынужденный подарочек, весьма очень искусно у истця или ответчика треба виканючити. Тобто він абсолютно не бачить нічого такого страшного в тому, щоб брати хабарі, називає їх винуждений подарочок, і його обурює, що от тепер нібито, значить, часи змінилися, хоча ми з вами знаємо, що, на жаль, ця проблема існує до сьогодні. Або він виправдовує обман, говорячи, хто тепер те, то як його не брешить і хто не обманює. Також, ну, не дивуйтеся такій мові, зараз я про це скажу. Мова Тетерваковського кардинально відрізняється від мови всіх інших персонажів. Це такі суцільні канцелярські штампи, ну, характерні для того часу, да, для судочинства того часу, що він навіть освічуючись Наталці, говорячи про свої глибокі, щирі почуття, а тут ми можемо сказати, що Возний, ну, дійсно кохає Наталку, так, дивно, по-своєму, все одно ці почуття щирі, ну, як він говорить, так, про своє кохання. Так знаєш же, що я тебе давно вже те, то як його полюбив, як тільки ви перейшли жити в наше село. І далі взагалі це, знаєте, ну просто дивина. Моїх діл околичності, возникающие из неудобных обстоятельств, удерживали соділати признання пред тобою. Тепер же, читая те, то як його благость в очах твоїх, до формального определения в моей участи, открой мне хотя в терміні партикулярно резолюцію, могу ли я те, то як його без отстрочок, волокити, проторов і убитков получити во вічне потомственне владіння тебе, движимое, недвижимое имение для душі моєї, з правом владіти тобою спокійно, безпрекословно і по своїй волі, те, то як його розпоряджатись. Тобто таке уявлення, що він не до людини, ні до коханої дівчини звертається, так, а розписує черговий якийсь там, я не знаю, звіт, І говорить замість того, що я тебе кохаю, ти моя там сонечко, ну, як ми звикли, да, в народних піснях з писливими словами, ніжними, красивими. Він бере її в движимое і недвижимое, значить, владіння, і без волокити, і отстрочки накладає резолюцію. Ну і в кінці я би хотіла ще нагадати вам про деякі стилі, тобто творчі методи, і сказати про те, що Наталка Полтавка має все ж таки, хоч це і твір нової української літератури, але і ознаки тих творчих методів, які існували протягом двох століть майже, да? Це бароко і класицизм. Що взято від класицизму? Це єдність часу, єдність дії і єдність місця. Що це означає? Єдність часу – це дія п'єси починається вранці і розв'язується ввечері, що ми з вами і бачимо. Ми зустрічаємо в першій дії в яві Наталку на березі річки Ворскли, де вона співає пісню «Віють вітри, віють буйні». А завершується розв'язка вже, коли Наталка залишається з Петром, а возний поступається своїм правом на неї вже ввечері. Єдність дії – це одна сюжетна лінія. Ну, от, правда, треба сказати, що єдність місця тут порушена, тому що то у нас значить, декорації вони змінюються. То це берег річки Ворскли, то це хата Наталки. Єдність місця, в принципі, означала, що вся вистава повинна відбуватися десь за умови одних декорацій, що вони не змінюються. Сентименталізм. Сентименталізм – це такий творчий метод, який приходить на зміну класицизму з його такою, знаєте, раціоналізмом, про який ми казали. Сентименти, тобто почуття. Письменники-сентименталісти привертали увагу саме почуттям героїв, розкривали їх. І це ми можемо бачити в п'єсі за допомогою тих же самих пісень, монологів, так? Тому що це лірика, а лірика – це почуття, ми пам'ятаємо з вами. Приділяли увагу опису природи і, безумовно, говорили про те, що і проста людина може бути здатна на глибокі почуття, навіть на певний героїзм. Що ми і можемо спостерігати в сценах розмови Наталки з матір'ю, коли вона пояснює і просить її, щоб та не видавала її заміж за возного, що вона кохає Петра. Ну і матір, можна зрозуміти її почуття, вона вболіває за долю своєї дитини, і вона теж переживає, ну, саме прізвище, да, Терпелиха, тобто вона терпляче зносить, значить, проблеми, які звалюються на її плечі. Є тут і Ознаки просвітницького реалізму. Ми з вами казали, що просвітництво – це не зовсім творчий метод, а це така філософія. І саме вчинок Возного, який може здатися комусь дивним, але таким чином автор показує вчинком свого персонажа, що отак треба чинити. Не треба людину насильницьким чином змушувати себе покохати, бо, як то кажуть, да, насильно милим не будеш. Возний каже: «Добрий Петре і бойка Наталко, приступіте до мене». Значить, бере їх за руки, підводить до матері і говорить: «Благослови дітей своїх щастям і здоров'ям, я отказуюсь от Наталки і уступаю Петру во вічне і потомственне владіння з ним, щоб зробив її благополучною». І зверніть увагу на ремарку, значить, Возний повертається до глядачів. «По елико же я возний, то по привілегії статутом мені надане заповідаю всім, где два б'ються, третій не мішайся». Ось тут, до речі, Возний використовує народне прислів'я, приказку, вибачте. І твердо пам'ятайте, що насильно милим не будеш. Тобто, зверніть увагу, фактично він же не говорить це героям, він говорить це глядачам. У цьому і є просвітницький реалізм. Просвіщати, научати, як треба чинити по правді, да, за моральними правилами. І так саме чинить Возний. Тому, хоч це і герой такий, знаєте, ну, з негативними якостями, про які я вже говорила вище, він здатний на глибокі почуття, він щиро кохає Наталку, щиро відмовляється. Хоча от критика тої системи чиновницької, яку дуже добре знав Котляревський, в цьому образі наявна. Ну і ясна річ, що початок 19 століття – це вже і романтизм, теж про нього ми з вами казали, надзвичайна людина в надзвичайних обставинах. З одного боку, це побутова тема, нібито звичайна, але кохання, яке переживають герої, тема кохання – це тема романтизму улюблена. Ну і, до речі, пригадайте, на що була здатна навіть Наталка. Вона сказала, що якщо Возний не відмовиться від неї, вона втопиться у річці Ворсклі. Перед нами не просто красива, працьовита, слухняна, да, героїня, а ще й рішуча. Такий справжній український жіночий характер. На цьому наша з вами сьогодні зустріч завершується і традиційно прошу виконати невелике домашнє завдання. Ви бачите зараз 5 запитань. Після того, як ви подивитеся урок, прочитаєте п'єсу, будь ласка, дайте відповіді на ці запитання.
На цьому наш урок завершено. Я дякую вам за увагу. До побачення!